І ось про що далі. Дестабілізувати ситуацію всередині країни може корупція і наявність незареєстрованої зброї. Про це каже голова Національної поліції Іван Вигівський. Детальніше про такі ризики поговоримо зі Станіславом Борисом, юристом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Пане Станіславе, от за вашою оцінкою, йдеться про легалізацію чи оголошення, так би мовити, тимчасової амністії в обмін на здачу зброї? Якщо ми говоримо про те, що треба боротися з таким явищем, як незареєстрована зброя.
Насправді законодавець, кримінальна відповідальність за незаконне повадження зброї, зокрема її зберігання, передбачена 263 статтею Кримінального кодексу України. І законодавець в цій же нормі дав можливість уникнути, ухилитися від відповідальності. Зокрема, в частині 3 зазначено, що особа, яка добровільно здала зброю, з'явилася до правоохоронних органів зброю чи боєприпаси, не підлягає кримінальній відповідальності за цією нормою. Я думаю, в цій тезі, що ви зазначили, більше йдеться про те, що на сьогодні дійсно пішов ріст кримінальних проваджень. Ми, як правники, це бачимо за цією статтею, за статтею 263 Кримінального кодексу України. Тобто зброя все-таки линула в Україну, і в великій кількості випадків насправді в людей є дійсно чіткі, зрозумілі аргументи, чому в них знаходиться ця зброя. Так? Тому що не слід забувати перші дні, неділі початку повномасштабного вторгнення, де насправді і видавали зброю абсолютно всім для того, щоб дати належним чином відсіч ворогу. Тому, попри оцю норму, я думаю, що необхідна однозначно законодавча ініціатива і загалом розуміння правоохоронних органів того, що в нас на сьогодні військовий стан, в нас війна, і тому не так як послаблення, але загалом якісь певні норми, позиції і бачення в цій частині має бути трішечки змінено.
Тобто ми ж розуміємо, що також зберігання зброї і там носіння зброї або, не дай Боже, неправомірне використання неналежне – це ну, трохи різні речі. Який би варіант ось зміни законодавства був би наразі оптимальним для того стану, в якому зараз українське суспільство, ну і взагалі воєнного стану, як ви вже зазначили, що в людей є на руках зброя, яку видавали ще на початку повномасштабного вторгнення, і, можливо, не всі її повернули, коли там, наприклад, закінчили свою службу в ТРО чи десь у ЗСУ.
Насправді, в першу чергу, як на мене, необхідно донести до людей позицію, постійно транслювати, що таку зброю, якщо вона залишилася, вона не використовується і вона там перебуває на зберіганні, необхідно в негайному порядку здати. Правники насправді обговорюють навіть і запровадження такої моделі, наприклад, як в Сполучених Штатах, так, де, грубо кажучи, любий громадянин може прийти в магазин і придбати собі зброю. Але, тим не менше, з цього приводу так є насправді такі точаться дискусії, що це в нашій ситуації на сьогодні, в нашому суспільстві недоцільно. Тому, як на мене, знову ж таки, дійсно, законодавцю необхідно розширити можливості для того, щоб все-таки люди, які зберігають цю зброю, в першу чергу не боялися відкрито про це заявити і, можливо, навіть не тільки, наприклад, здати, так, а пройти, наприклад, навчання з приводу того, яким чином обходитися з зброєю, так, отримати дозвіл на цю зброю чи ці боєприпаси. Тобто тут необхідний якийсь певний компроміс, який дозволить все-таки і одночасно почистити цивільних громадян від зброї і боєприпасів, незалежно, які неналежним чином не оформлені, але також і дати все-таки можливість людям для того, щоб вони могли відкрито про це заявити.
Пане Станіславе, попросимо вас лишатися, лише додамо трохи інформації для обговорення. Вищий антикорупційний суд закрив справу «Роттердам Плюс». За інформацією спеціалізованої антикорупційної прокуратури, рішення ухвалили з окремою думкою одного з суддів колегії. Тим часом перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин каже, є ризики, що така доля спіткає й інші корупційні топ-справи. Пане Станіславе, чи справді є такі ризики? Якщо є, то як з ними боротись?
Так, дійсно такі, ну, скажімо так, я не знаю, чи можна назвати це ризиками, так, тому що в 2018 році були ухвалені так, які називають правки Лозового, так? І насправді слід повернутися до цього часу і зрозуміти, чому вони були внесені. Насправді в той час, якщо ви пригадуєте, були ряд ініціатив законодавчих, так називаємих маски-шоу «Стоп», маски-шоу «Стоп 2», «Стоп 3», де якраз і вносилися в тому числі отакі зміни законодавства, але вони насправді були направлені на те, щоб визначити певний період часу, коли правоохоронні органи можуть проводити досудове розслідування, можуть переслідувати певну особу. Це було направлено саме на захист бізнесу. І сьогодні, внаслідок введення цих правок, насправді ми і бачимо такі кримінальні провадження, як «Роттердам Плюс», які за спливом цих строків закриваються судом. Тобто, фактично, це законодавчі вимоги, вимоги Кримінально-процесуального кодексу, і вони можуть бути розповсюджені до будь-якого кримінального провадження. Однак, насправді, справа «Роттердам Плюс», можливо, не найкращий приклад. Чому? Тому що я вже дискусував з вами В ефірі з приводу того, яким чином розслідувалося це кримінальне провадження. До прикладу, ще 27 серпня 2020 року прокуратурою, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою було закрите це кримінальне провадження. Прокурори під час закриття констатували, що в даній ситуації, в даному кримінальному провадженні відсутній склад злочину. Потім ця постанова про закриття була скасована. Воно знову було закрите, знову ж таки, прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І знову скасовано надалі керівником, який недавно змінився, керівником САП цієї ж прокуратури. Тому є певна ціла історія саме цього кримінального провадження. Однак, дійсно, тут, як на мене, є ряд законодавчих ініціатив, законопроєктів, які намагаються врегулювати, і в них дійсно є сенс. Однак необхідно зберегти, як на мене, певний баланс. Тобто і зберегти основну ціль, яка була направлена цими змінами, зокрема, це дозволити бізнесу мати хоча б якісь інструменти певні бізнесу і особі безпосередньо, мати якісь певні інструменти для захисту від довготривалого, але якщо, наприклад, ми говоримо, що ці строки будуть забрані, то, можливо, навіть безкінечного переслідування правоохоронними органами, але водночас дійсно все-таки усунути можливість такого, скажімо так, технічного закриття кримінального провадження.
Пане Станіславе, а в мене до вас ще таке питання. Ось цей закон про терміни досудового розслідування, а чи не є він такою лазівкою, через яку сторона захисту так може навмисно затягувати там досудове впливати на навмисне затягнення досудового розслідування, так? І таким чином довести її до цього терміну, що в результаті таки закриють цю справу, ну як буде там з Роттердам Плюс справою.
Ну, насправді, дійсно, це є певне поле для маніпуляцій, в тому числі для сторони захисту. Однак слід розуміти наступне. В кримінальному провадженні по тяжким, особливо тяжким злочинам, строк досудового розслідування складає 1 рік з моменту повідомлення про підозру певній особі. І насправді контроль за перебігом цього всього періоду, він за прокуратурою. Тобто саме сторона обвинувачення визначає, якщо є необхідність зупинити досудове розслідування, скажімо, з метою розшуку підозрюваного, з метою виконання міжнародного правового доручення, то цей період не включається в ці загальні строки. І тому навіть певні спроби маніпуляції сторони захисту при належному проведенні досудового розслідування, контролю за цими строками саме сторони обвинувачення, могли би нівелювати такий вплив І об'єктивно сторона захисту не могла би досягнути того, щоб затягнути справу до моменту її безпосереднього закриття. Але от ми бачимо дійсно в Роттердамі плюс, тут навіть самі правоохоронні органи не до кінця, скажімо так, зрозуміли протягом цих всіх років, починаючи з 2020 року, чи є склад злочину, тому що закривали, відкривали, оспорювали. І тут, в першу чергу, ми бачимо такий певний конфлікт і непорозуміння саме в рядах правоохоронних органів.
Пане Станіславе, дякуємо вам, що долучилися до нас і розставили всі крапки над юридичними «і» в гарячих темах сьогодення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».